Рівно два роки тому, тридцятого серпня, у боях під Луганськом загинув дев'ятнадцятирічний калушанин Павло Ліщинський. першого серпня дві тисячі чотирнадцятого йому виповнилося тільки дев'ятнадцять. Павло Ліщинський пішов служити контрактником у львівську вісімдесяту аеромобільну бригаду. У складі цієї бригади воював на Сході практично від початку війни. До двохріччя смерті Героя України на його могилі у житловому масиві Хотінь встановили пам'ятник, який освятив отець Дмитро Кишенюк і відслужив панахиду пам'яті за упокій.
Два роки з того часу минуло, звичайно, коли не тільки Хотінь, але цілу Калущину сколихнула ця сумна така трагічна звістка, тому що Павло став одним із тих багатотисячних жертв, тою першою жертвою на Калущині, який е, віддав своє <clears throat> е, молоде життя. Звичайно, що він зробив все. Все зробив, що міг, тому що або здобудеш Україну, або згинеш за неї. Він дійсно той декалог, де колись писалося, яка ще для воїнів УПА, і він, як кажуть, він засвідчив. Він засвідчив ті слова, що душу, тіло ми положимо за нашу свободу. Він все положив, все віддав. На школі в нас в Хотіні є вже два таких, розумієте, обеліски. Є воїн-афганець Семенишин Ігор з одної війни, і маємо другу війну, є Павло Ліщинський. І, звичайно, що вони, як кажуть, зустрічають дітей, відпроваджують. <coughs> Але е, е, це наочний такий приклад тої відданості, любові до свого народу, до своєї вітчизни, до всього. Хай з Богом спочиває, хай Господь Бог прийме його жертовне таке життя, тому що він є тим ангелом, він є невинно убієнним, тих є багато. І Господь сказав, що блаженні ті, які плачуть, вони будуть потішені. Хай же буде потішений і він, він вже вітає в оселях небесних, хай буде утішена та родина, яка скорбить, яка має ту велику рану, хай, яка от є тут брат залишився, а для нас хай він буде дійсно таким великим взірцем тої мужності і того великого подвигу всеукраїнського народу.
Про Луганський аеропорт, де загинув калуський герой, розповів боєць сто тридцять першого окремого розвідувального батальйону Олександр Коваль.
Захист Луганського аеропорту, він, в принципі, зараз е- про нього мало хто говорить, але багато хто знає. Тобто це теж був героїчний захист, і багато хлопців наших полягло, захищаючи цей аеропорт. Дуже важко, коли йдуть хлопці. Павло у нас не перший, який загинув з нашого регіону, з нашої Калущини. І кожен раз, коли приходиш, коли приходиш на могилу, в середині якась така лютує, лютує гнів. Хочу сказати, що Обов'язково, обов'язково, якщо вдасться повернутися на фронт, то кожна, кожен наш калушанин, який загинув, буде сторицею відплачений. Слава Україні!
Слова подяки висловила усім присутнім мама героя, яка вдячна за невмирущу пам'ять своєї кровинки у серцях присутніх. Насамкінець, опісля вічна пам'ять присутні виконали і гімн України. І так серце щеміло, коли згадували юного легеня, який помер заради того, щоби не вмерла України ні слава, ні воля. Світить яскраво сонце, буяють трави, сміються діти, а на надгробній плиті героя китиця калина, наче спомин про те, за що життя своє віддав. Та Павло завжди житиме у нашій пам'яті та серцях, житиме, щоби жила Україна. І символом цього став лелека, який несподівано для всіх прилетів і прогулювався поряд. Символ народження, символ живучості, символ України. Герої не вмирають.